Вітаю, друзі! 23 березня. Новина, яка просто розірвала інформаційний простір під вечір. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що угода по рідкоземельним металам з Україною погоджена і буде підписана найближчими днями. Крім того, сказав, що зараз ідуть перемовини по приналежності, по власності атомних електростанцій в Україні і по територіям, що віддавати Москві, що залишати, власне, Україні. Шок! Давайте про це детально поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви з цього приводу думаєте, і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, знати чисту правду. Отже, рідкоземельні метали. Друзі, маю інформацію, яку підтверджує і в тому числі нардеп Олексій Гончаренко з інших джерел, що в Міністерстві економіки і в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів є угода між Україною і Сполученими Штатами Америки, погоджена вже угода, на 40, увага, на 40 сторінок, не якийсь там меморандум, а прямо угода на 40 сторінок, яка стосується всіх надр України, всього, що цікаве американцям. От щоб ви розуміли, от все, що цікаве американцям, от власне, все це є зараз в цій угоді. І вона готова до підписання. І її погодила українська сторона. Тобто, фактично навіть не Ост-Індійська компанія, ще набагато все. Колонія. Колонія, де віддаються надра метрополії, тобто США. Я пропоную вже, може, й вибори не проводити. Навіщо? Давайте оголосимо Україну якимсь там штатом Сполучених Штатів, да й все. Але вони не хочуть брати відповідальність. Тут хай тубільці живуть. А вони, власне, будуть там розбиратись. Це один момент. Тепер другий момент, дуже важливий, надзвичайно важливий.
Атомна енергетика. Вони розуміють, що влада Зеленського – це по факту люди, які владою ділитись не хочуть, віддавати її не хочуть і завтра можуть для шантажу використати атомну енергетику. Тому американці кажуть росіянам: ну от давайте ми заберемо, ми будемо за це відповідати, нам це от відомо, все. І електроенергію будуть контролювати хто? Правильно, Сполучені Штати Америки. Далі Трамп прямо підтверджує, що зараз ідуть перемовини, чітко домовляються, які території Росії, які території України. Прямо зараз. Зразу анонсую, що в планах США ще взяти під контроль портову інфраструктуру. Не тільки Одесу, а всю портову інфраструктуру, тому і перемовини йдуть зараз по Чорному морю. А потім взяти під контроль ГТС, газотранспортну систему України. Я вже розповідав, бізнес там зрозумілий, по $200 беруть газ в Росії, 200 накручують, по 400 продають в Європу, там зараз 500, Європа аплодує, тубільцям чупа-чупс смокчить. Українці смокчить чупа-чупс. У мене в контексті це все зрозуміло. І я, до речі, не маю жодних претензій до Трампа. Він же президент США, а не України. Він відстоює інтереси Сполучених Штатів Америки. Я хотів би, щоб він був українським президентом і відстоював так українські національні інтереси. А українські національні інтереси, як ми бачимо, продають зелені гниди. І в мене просте питання до Володимира Зеленського. Трамп говорить зараз. От ми чуємо, що сказав Трамп. Зеленський, тобі час, Вова, вийти і сказати: Трамп бреше, надра не здаю, атомні електростанції не передаю, території з ним, які росіянам віддати не обговорюю. Бреше Трамп. Скажи це. Або Трамп говорить правду. А якщо говорить Трамп правду, то Зеленський вчиняє злочин, бо мовчить. І не радиться з українським народом. Він же не імператор, не помазаник Божий. Всього-навсього президент. До того ж нелегітимний. Терміни його легітимності просрочені. Просрочка, так би мовити.
Рік тому закінчилось. І я не знаю, про що адміністрація Трампа зараз домовляється з Зеленським чи його зеленими гнидами з Банкової. Вони не уповноважені. А якщо в цьому беруть участь урядовці, то в мене питання до парламента. Чи уповноважував їх парламент вести такі перемовини? І як це все парламент збирається ратифікувати? Парламент в змові з зеленими гнидами із уряду і Офіса президента? Чи парламент візьме на себе нарешті відповідальність, дасть їм всім копняка, сформує коаліційний уряд, уряд єдності, технократів і візьме на себе відповідальність за перемовини? Ви скажете, яка різниця? Там зелені гниди, там зелені гниди, мов би й немає. Але парламент – орган колективний. Його не примусиш, його не зламаєш, його не прошантажуєш за корупцію. І якщо хтось почне петлять не в бік України, то парламент завжди може спитати, почому ти, сука, в танки не згорів? І в парламенту не вийде мовчати, як зараз мовчить Зеленський, як зараз мовчать його зелені гниди, що ми про все довідуємося від Трампа. Тому, я казав і повторюся, трансфер влади, передача владних повноважень від нелегітимного президента в легітимний парламент – це питання національної безпеки. Це питання виживання для нашої держави і нашої нації. Хтось скаже, так Стефанчук – це продовження Зеленського. Ну, по-перше, Стефанчука зараз в лікарню поклали, так на нього Зеленський зіпав, кричав, орав. А по-друге, парламент на той парламент. Сьогодні Стефанчук, а завтра хтось інший. Той, хто захищатиме національні інтереси. Той, хто зможе пройти між краплинками дощу. Той, кого не зможуть шантажувати безмежною корупцією, як зелений гнид. Тому, друзі, парламент зараз – це порятунок України. Так парламент врятував Україну в 2004-2005 роках, коли Путін готовий вже був тоді розпочати інтервенцію. Парламент Врятував Україну в 2014 році, коли Янукович втік і покинув територію України. Парламент і зараз розрулить ситуацію. Головне позбутись зелених гнид. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.